Останнім часом столичні тінейджери все частіше почали створювати бізнес-конкуренцію досвідченим підприємцям, констатують у Державній податковій інспекції. Так, за минулий рік троє столичних підлітків заробили майже 150 тисяч гривень. Загалом у столиці зареєстровано 18 молодих підприємців віком від 16 до 18 років. Що потрібно, аби стати бізнесменом і чим займаються юні підприємці, поцікавилась Юлія Поворозник.
Заробляти гроші у косметичній компанії Олександра почала з 14 років. Зараз їй 17, вже рік відомий бренд продає у власному кіоску з косметикою. Мріє про магазин, де розширить асортимент продукції.
Зараз мій дохід приблизно складає 3-4 тисячі гривень. Мені це подобається, мені подобається цим займатися, і ось зараз мені необхідно вступати до університету, але я розумію, що це чиста формальність, тому що я розумію, що цією справою я зможу займатися все життя.
В Україні молоді бізнесмени займаються переважно торгівлею. За статистикою податкової служби зареєстровано більш ніж 250 юних підприємців. І хоча окремих обмежень податковим кодексом не визначено, є закони, що забороняють певні види діяльності неповнолітнім.
Ту саму торгівлю алкогольними і тютюновими виробами з 18 років. До 18 вони не мають права цим займатися. Так само, як і перевезеннями.
Якщо бажання стати бізнесменом не покидає школяра, нотаріально завірений дозвіл від батьків чи піклувальника і ви у справі. Відповідати перед законом за всі свої діяння юний підприємець повинен самотужки. Однак це, на думку юристів, піддає сумніву належну відповідальність перед кредиторами.
Наприклад, якщо в суді дана фізична особа поставить питання про те, що вона в цей момент не усвідомлювала значення своїх дій, то суд скасує її державну реєстрацію. І тому, відповідно, питання повернення боргу неповнолітнього приватного підприємця все-таки залишається риторичним.
На думку психологів, вік для підприємницької діяльності не головне. Для успіху потрібні інтелектуальні здібності і впевненість у своїх можливостях. А батькам краще зразу роз'яснити дитині усю серйозність справи.
Чтобы, ну, ребенок понимал, что если у него что-то не получается, то это его ответственность. Ну, то есть чтобы не было, что для ребенка это вроде как игра или вроде как, ну, такой способ проведения досуга.
Ще одна порада – обмежити вклад капіталу у бізнес дитини і домовитись про його повернення. Юлія Поворозник, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».